Отже, довгожданий гайд по Дасту, хлопці. Для начала невеличке нагадування, як давати флешки на long. Отже, ми йдемо попри стіночку. Допустимо, навіть тобі можуть дропнути стінки. Третій респ, да. Біля стіночки виходить, знаходить быстро цю антенну. Угол, в принципі, неважливий. От десь так, десь так. Завжди хорошо все летить. Бачиш, та флешка взривається. Флешка взривається ось тут, зверху. Вона не флешить людей, які в упорі грають наші, да, і файтяться. Тому бажано накидувати дві підряд флешки. Одну і зразу другу. Тому що ось так. Флешка летить, бам, вона буквально чуть-чуть флешить. Дальше. Перший респ вже як це, по ситуації. Нас сьогодні показало, що ми можемо грати по ситуації. Можете як Діма там. Дав молік, задоджив їхні флешки на 47-й секунді, і після 47-ї вийшов зразу пікатися. Можна як Влад, біжиш, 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 отпустив молік і зразу доджиш флешки, якщо дозволяє коврик. Доджиш, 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 повертаєшся, файтишся. Чим оперативніше це зробити, наприклад, виходиш, кинув молік і зразу спиною. Можна пригати, типу, задоджити, типу, їхні пулі, потім виходиш на файт. Так буде швидше, чим переждати в ямі full blind і вийти, типу, помогти, бо можуть уже всі померти. Далі. Як грає middle плюс B ігроки? B ігрок, допустим, він має пропригнути, там у нас другий авік грає. От пропригуйте, будь ласка, ось тут. Гоп, ось так, по машині. Або пропригуйте отут. Гоп, начекуйте, типа буст є, нема, наприклад. Ну тут ти не скажеш, є зліва, справа. Я прихильник того, щоб АВПшник не пікався з суїцидом. От не знаю, ну, типа, ми теряємо АВП на ранньому таймінгу зі всіма гранатами, я рахую, що це, типа, більше мінус, ніж плюс. Якщо він знайде фраг якогось, типа, це, ну, 4 в 5 терори ще можуть дограти, в них, типа, full таймер. Ну, і Б-ігрок грає антираш, так? Сразу молік, сразу хаєшку, все. Допустим, тушиться, він має прийняти цей раш. Або цей на кар тікати, таке. Він умирає, скоріше, якщо на кар втіче. Потім, да, відігрує в сайті. От хороша ігра. Або якщо є смочок, я бачу, прошники такі грають, вони так на чек стоять. Хоп, хоп. Зажатим, звісно, смоком. Побачили тіпа, відійшли, допустим, чекаєте, він біжить, не біжить на вас, що він робить тут? І все, відкидуйте йому смок. Все, він вже буде виходити, наприклад, в смок. Все, 20 секунд у вас є, наприклад, з одною флешкою, вже потім начекаєте тіпа тут. Ось така флешечка. І вже можна от грати. Або за іксом. У мене любима така позиція. От я сижу, в мене нема гранат, от я сижу, я в такому офенклі. Якщо тип виходить по дальній стінці, дивиться це, я його просто виходжу, вбиваю, другого потім добиваю.
Вже по ситуації. Якщо тебе не закидають гранатами, звісно. Далі. Middle player. Робота middle player, опять же, йому не чекали, він там теж має якось пройти. Опять же, на ранньому таймінгу терори дуже швидко можуть рашити short, якщо Xbox прилітає. Опять же, пальма. Пальма, молік, все, у вас є лише 7 секунд, і за short можемо не хоботитися. Да? Пацани на лонгу можуть собі там ловити файл, ніхто не пробіжить short. Ну, плюс ми чекнули суїцид, да? Що суїцид не рашить, тип. Все, минута 40. Отакий смочок. Якщо немає Xbox смока, якщо є Xbox Smoke, ви можете не кидати, тому що цей Xbox Smoke закриває двері. На минуті 30 бажано відкрити smoke, відкинути smoke. Тоді є час у ротейтора прийти і допомогти в КТ. Да? Тому що ми граємо 3 long зайняли. Один тип остається в ямі. Бажано закрити смоком бокс або грати справа від дверей. Пару раундів тут грати, пару раундів на бусті, пару раундів в ямі, поки не спалять. Один на рампі обов'язково грати. І один ротейтиться. Він може ротейтитись в middle, хелпати middle, відкинути деша, обновити smoke, допустим, пацану. І все. Цей тип вже грає в кросі з ним. Ви граєте глибоко КТ, глибоко, глибоко за косим або в дверях. Все. І виходять типи, тоді ми ловимо fight. Отакі файти бажано не ловити. Отут знаходитись, це типа ну, після минути 30. Це вже навіть якщо з тебе smoke лежить, це дуже напряжно. Бо цей тип не розміняє, тебе під флешку вбивають. Пока. Раунд номер 2. Boost short. Отже, є перша респа. Це тип, який буде буститись. Друга респа має бустити. Показую. Перша респа. Перший респ. Біжить, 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 біжить. Залізає сюди. Готовий пригати. Другий respawn. Біжить, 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 залізає сюди. Хоп. Все, він тут. Це відбувається майже синхронно, тому як тільки оцей залізає, цей теж заліз. І він бере і пригає на short. Все. Треба нестись насправді, тому що таймінг нижньої тежки такий, що нижньої тежці ще не буде, типа, а тут дурачка можна зловити. Навіть в суїциді, допустим, там хтось є, ти вийдеш прямо сюди, на чека, все. Можеш вернутися назад, якщо двох забустили. Робіть tower обов'язково. Якщо проти нас грають розумні типи, вони будуть проходити нижню тежку. Tower і АВП тут завжди entry хороша. Плюс, да, плюс молік на пальму, наприклад, можемо не давати, якщо boost short. Щоб пацани, ну, пробували занімати його, і тоді ми зможемо зловити їх. Тобто при бусті на short, молік на пальму можемо не кидати. А вона чекав, відходиш на цей, тоді молік на пальму летить. Додатковий виграш по часу буде у нас.
Третій варік. Може, ви бачили, всі пушать, прошники пушать mid. Ось, біля цієї стіночки. Якщо стати, прицілитися чуть лівіше цього, такого run throw а невеличкого, хороший smoke на суїцид приходить. Молік на пальму тоді дуже обов'язковий. Ми граємо тоді 1Б, 2 пушить middle, можливо, boost short робити. Коротше, одного на А хватає зверху. Як виглядає push? Ми пушимо сюди, стараємося не попадати під спрей суїцида, отак не біжимо. Отак ми біжимо. Я бачив, Донк займає ось таку позицію часто. Другий тип може, в принципі, отак от прийти, да, флешечку, і під цією стіночкою його не ловлять, він тут може щось наловити, може відходити і вже дивитися, наприклад, нижню тежку. Або навіть заходити в нижню тежку. Самий козир — це оцей пацан. Він тут завжди дасть фраг, і якщо при відході його хочуть розміняти з нижньої тежки, тип може допомогти. Ну, дуже по ситуації. Може, нижню жмуть, може, то жмуть, там же long може піджимати, тут же ми розберемося. Допустимо, ми граємо за терор. Як займається long? Допустимо, в тебе перша респа. Можеш давати, в принципі, цю флешку. Та флешка хороша, вона має взриватися далеко, вона не має падати, як у типів якось падає вона цей криво. А який в ідеалі рух має бути? Оце ваш рух. Флешка. І запригу. Пропригнути оцю тему. Пропригнути оцю тему і спиною вийти. І вже потім докрутитися 47 секунду. Бо ти виходиш, проблема в тому, що ти терор виходить на 47 секунді, можна якось так от випригувати, якщо б не виходить. Але задача не вийти отак от в 47 секунді, не оказатися в такій позиції. Тим більше отут не ставати, тому що часто сюди летять гранати, і, ну, ти тут ловиш якийсь мінімальний файл, але, як показала у нас практика, три хаєшки — смерть. Тому хаєшки ми доджим. Тіпи сліпі, тому що ми вміємо кидати флешки, на відміну від наших візаві, і тут же ловимо fight. Другий тип, він там вже дивиться, надо йому тушити, не надо тушити молік, типу, виходить, цей файтиться, вже на 46 секунді, навіть на 45-й, він тут ловить флешку, 45 секунду доджить флешку другу, помагає. Все. Флешки мають летіти, ну, ще до 43 секунди я би насправді кидав флешки, щоб ми змогли продвинутись далі. Все. Знаєте гранати, да, от з бочки, выключатель, да? Выключатель? Да, отакий выключатель. Виключає car повністю з нашого цього. Якщо ми зайняли, опять же, smoke з ями, от по нижньому значку, forward jump throw. Тоді має бути більш-менш хороший.
Тут буквально через пів секунди тут все за другий smoke. Зуб, да, ми виравнюємося от, приблизно так. По зубу. Да, цей smoke має бути один. Може бути трошки gap, але цього типа можемо набрити. Наприклад, ми знаємо, що тут gap. Бачиш, smoke випирає, значить, тут буде тип стояти. Нашивайте його, нашиваєте його, йому страшно, він уходить. Все. Як розкидується short? Перший smoke. Або такий. Варіація цього смока така, що можна і грати за сайтом на ящичку, або через буст, або навіть соло, і розпікувати тут якось дурачків. Друга варіація смока. Отакий. Він падає на цей, не лишає тут такого приколу, типу, вже, і його можна проходити. Він трошки далі, він тобі додає тут більше місця для маневрів. І вже проходить. Другий smoke, сидячи, цілимося от в цю штучку з лівої кнопки, відкидаємо. Він нам дозволяє пройти в парі з цим смоком досить безпечно АВП на карі. Бачите, я виходжу, оп, і зразу інший smoke мене закриває. Ну, Діма таких тут ловив, він деколи так цілиться, тут видно, типу, буквально одного чувака, гоп, одного точно вб'є. Тому бажано мати ще флешечку, туди просто вниз флешку дати, просто щоб чувак, який кар дивиться, був сліпий. Ми маємо проходити по дальній стінці, і нема ця флешка не має флешити. Далі. Щоб закінчити, обов'язково молік сайт. І сюди же цілиться молік на рампу. Тобто оцей тип, який тут кинув smoke, молік рампу, вийшов, флешку на рампу, побіжали, побіжали, побіжали. Все, ми А зайшли. Тобто в ідеалі має виглядати отак. Раз smoke, два smoke, молік раз, молік два. Все горить, все палає, флешки летять в небо, і ми заходимо в сайт. Да, і, відповідно, останній чувак. Бажано мати флешку. Туди десь, в небеса, туди подальше її заходити, щоб точно були вже люди, хоча б було їм важко файтитись. Mid to B. Mid to B всім знати оцей smoke. Оцей болтик. Сидячи jump throw. Так от. Допустим, ну, ми часто файтимося за двері, тому якщо повезло нам зайти до сюди, так от відкриваєтесь поверху дверей.
От флешечка наша. Це моменталочка. Оце моменталочка, яку я завжди би хотів, щоб ми давали. Вирівнявся, дав флеш, відпустив поверху дверей. Для заняття шорта така ж є. Вирівнявся тут або тут, от верх сіна. Ну, так, щоб вона не билась. Оп. Жбурнув. Вона взривається на крайчику. Оцей АВПшник буде сліпий. Тому ми, коли тут один контролить верхню тежку, один контролить long поджим, допустимо, у нас тут троє, має бути нижня тежка, пацан, який дасть флешку на заняття шорта. Має бути зверху на топ-міду тип, який дасть флешку на мідл, щоб ми обезопасили собі зони на міду і на шорті в упорі, щоб нас не вбивали тут, блін, ми тут починаємо щось кидати, нам прибіжав тип, нас набрив. Опять же, молік, який викурює ближню позицію, теж треба, типа. От нема флешки, дав молік. Молік цей хорошо горить, він випалює. Не забудьте, дав молік, нашиваєш дурачка, який починає звідти бігти. Або звідси молік якось став, отак от по поверху цього. І туди він полетів. Все випалюється. Нашиваєш, не боїшся. Все, mid to B smoke дав, заходимо. Далі з B. Да, фастові смоки нам треба. Ще навчимося оцю флешку, що тип там розказував, якось там стає. То потім гляну. Але ось вікно. Ось в це вузьке вікно треба цілитись, хлопці, його завжди видно. І ця флешка просто вона золота. От її не хватає, якщо тип грає в очку. Отак от. Бам! Йому вже не хочеться грати в очку, ми вже прийшли. Тому флешки. Флешки при заході мають бути отакі. Бачиш, вона не флешить цього пацана, який буде тут бігти. Раз. І другий кидає два. Все. Потім нам треба тільки флешки верхом або дальні флешки кидати. Коли ми вже зайшли, останній респаун обов'язково має ще додати флешку, тому що вже fight іде, і нам треба хоча б якусь перевагу. Все, смоки двері ми знаємо. Очки, очко ми знаємо.